Всім привіт! З вами Сергій. Я сьогодні вийшов на коп, знайшов ярочок серед поля, і в мене вже є перша знахідка. Викопав такого ключа. Такий яр. Я спустився в яр, мені здалось тут цікаво, і я не помилився. Я тут знайшов ось такого хрестика. Зараз почищу. Отакий. 84-та проба. В ярочку знайшов таку пряжечку. Цікавий такий ярочок, тому що в ньому знову знахідка. Це колечко. Колечко хоч і просте, але знахідка приємна. Друзі, я в ярочку. Знаєте, що викопав? Ось таке. Круть. Пошуки в ярочку продовжуються. І я викопав квазаром F3. Ось таку штучку. Це 5 копійок 1943 року. Повернувся я до машини, буду їхати назад. Стомився. Зараз покажу свої знахідки.
Колечко, хрестик, пуговичка, 2 копійки і пряжка. Також топова знахідка за сьогодні. Всім пока, до зустрічі. З вами був Сергій.